Як минула ніч на Херсонщині? Дізнаємося про це від Олександра Толоконнікова, заступника начальника обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий ранок.
Яка ситуація зараз в області?
Важка, як завжди, у нас обстріли. У нас вчора і ТЕЦ знову обстрілювали за допомогою дронів. Росіяни запустили молнію і ще декілька дронів камікадзе. Загалом, якщо казати по дронах, тільки за вчорашню добу у нас чотириста сорок п'ять з дронів камікадзе типу еф пі ві виявлено. З них подавлено чотириста тридцять, п'ятнадцять змогли таки нанести удари, внаслідок чого одна людина постраждала. За вчорашній день саме внаслідок атаки дрону ще троє отримали поранення, серед троїх ще одна людина з Білозерки. І, на жаль, є і загибла жінка на вулиці Перекопській. Жінці було вісімдесят, сорок шостого року народження. Вона загинула внаслідок артобстрілу по прибережній зоні, ну, якраз в район вулиці Перекопській. Ну, також двадцять два, двадцять два населених пункти ще було обстріляно росіянами по області. Це в більшості прибережна зона. Також є пошкоджені критична інфраструктура в місті. Там вже працюють на місці спеціалісти, які якомога швидше відновлять, планують відновити послуги, які потрібні.
А, пане Олександре, е, хочу запитати вас про нещодавне минуле, що називається. десятого січня ворог прицільно атакував лікарню, і через це поранення отримали троє медиків, загалом постраждало шестеро людей. Чи можу я запитати, який стан поранених лікарів зараз і наскільки критичними є пошкодження самого медзакладу? Чи вдалося за ці дві доби стабілізувати роботу лікарні, враховуючи навантаження на медицину?
Ну, слава Богу, з медиками все добре. Наскільки я знаю, двоє вже з них вдома, один ще залишається в лікарні.
Угу.
Щодо лікарні цієї, то вона неодноразово була обстріляна. Цей удар, який там вивалив пів стіни, вже наші фахівці Херсонської аварійної рятувальної служби закрили. Звичайно, там і не було, не проводились ніякі маніпуляції, в тому плані, що там не, не було роботи самих медиків. Медики всі працюють на першому поверсі, ці медики були поряд просто і отримали поранення. Сама лікарня продовжує працювати в штатному режимі. В цій лікарні також є і підземна лікарня, тому продовжуємо надавати допомогу медичну в повному обсязі за допомогою цієї лікарні.
А щодо життєзабезпечення області, ви неодноразово говорили, зазначали, і, зокрема, от у коментарях виданню «Главком», ну це те, що я читав, що через постійні обстріли ТЕЦ сотні будинків в Херсоні залишаються без централізованого опалення. А яка ситуація станом на ранок а, сьогоднішній? Чи працюють зараз альтернативні джерела тепла для населення? Чи вдається ремонтним бригадам відновлювати мережі, зважаючи на тактику повторних ударів ворога? Яка погода? Тому що ну, я точно знаю, що на півдні України в ряди годи раз на кілька років зима буває жорсткою. Дуже.
І, і зараз зима є в нас, у нас там є мінус зараз, день планується плюс, як наскільки я дивився по прогнозу.
Угу.
Але дійсно зима є і е, дійсно ТЕЦ не працює. Вчора, як вже сказав, що знову атакована була, вона майже кожного дня атакується. І, на жаль, поки відновити роботу її не можна. Тільки за рахунок альтернативних е, варіантів, які ми там розробили, ми подаємо в частину будинків, які були запитані від ТЕЦ, подаємо тепло. Всі інші е, люди, які залишаються без тепла, централізовано опалюються за допомогою електричних приладів, які в тому числі і влада надала місцева, також передав частину е, Нафтогаз, е, тому таким чином ми виходимо з ситуації. Але е, дійсно і централізовано подається, закольцювали деякі частини е, мережі і подаємо альтернативними е, можливостями, альтернативними варіантами тепло в ці будинки. Ну, надіємось, найближчим часом знову потеплішає і буде легше нашим людям.
Пане Олександре, у нас буквально одна хвилина. От хочу запитати, що враховуючи посилення обстрілів цими вихідними, от цими днями взагалі, чи фіксуєте ви збільшення зараз заявок на евакуацію? І якщо так, то що би ви порадили родинам, які досі намагаються виїхати? Чи зараз, тільки зараз вирішили виїхати, скажімо так?
Ну, перш за все, простіший, самий простий спосіб евакуюватися – подзвонити нам на гарячу лінію нуль вісімсот сто один сто два і звернутися, і ми вам вас запишемо на будь-який варіант евакуації, або автобусами, або е, залізничним транспортом.
Угу.
Виїдете і там вас зустрінуть, якщо це в інші області. Можна в межах області евакуюватися і прожити, проживати в наших шелтерах до трьох місяців, а то й більше. Там тепло, там є їжа, там вода. Точно безпечніше і тепліше, ніж в, якщо у вас немає тепла, то ніж в Херсоні. Що стосується зголосившихся на евакуацію, то за минулу добу їх не так багато. Всього одна людина, яка звернулася за допомогою евакуації. Тому ми, звичайно, постійно нагадуємо, що ми можемо евакуювати і треба евакуюватися, але люди, які залишилися, вже люди які не хочуть виїжджати, скільки їх не вмовляй або морози не наступають. Поки що так, але надіємося, все ж таки ситуація зміниться, люди вийдуть, і це полегшить на і ситуацію в місті, і людей буде менше, і тим же самим службам буде простіше.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, і, звісно, за вашу роботу.
Дякую.
На зв'язку зі студією був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую, бажаю за можливості спокійного дня. Дякую.
Дякую.